І так, все, там поставив, он внизу подушечка стоїть, взяв е, головку, <clears throat> засунув туди, е, направив, все закрутив, посадив, то есть там сильно упора не надо, бо ну, трошки, трошки підкрутив, все, посадив ось е, акумулятор, кажу акумулятор, радіатор сидить он на второй подушечке. Если ви вдруг забули в салоні оці фіксатори, які я казав в першому відео, які будуть сюди на, заводитися і з той сторони снутрі прикручуватися. Якщо ви забули, то ключик ось отак уперли і можете піти. Потому що якщо ви будете упирати яка сюди чи сюди, воно там позагибає. А так уперли ключиком, і радіатор без повреждений. Е, то есть ви будете от отак ставили. От, ставили, придавили туди до упора вниз. Туди, оп, посадили, до края болтик викрутили. Так, надо раз чуть-чуть приподнять. О. Оп. І туди ви запускаєте. Он він став. І тоді вже тут можете. Все. І фіксируєте. Болтиком зафіксируєте. Перед тем, як ставить, обязательно прикрутить датчик. Цей датчик прикрутить, подтянить перед тем, як ставить. Все. Там осталось мені по гайке з обох сторон прикрутить, шайбочку подложу і по гайке прикрутить. З цієї сторони теж фіксатор поставить, такий як тут ось заводив. І подключить трубочки. А, и поставить же ж эту сюда назад эту, як його, ну, вентилятор, оце, що тут стояло, все остальне. І подключить. Все, как-то так.